Як хочеться, щоб тихо ніч прийшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав.
двадцять першого вересня у всьому світі відзначають День миру.
Нема на всій землі бажанішого слова, ніж мир, і ненависнішого, ніж війна.
Мир – це слово звучить по-різному на континентах землі, але скрізь воно означає прості й одвічні істини.
Мир – це коли панує позитив. Мир – це гармонія душі.
Мир – це дружба, повага.
Мир – це можливість спокійно вчитись, працювати, любити і поважати один одного.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це дещо більше, ніж відсутність війни.
Мир – це впевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутті. Мир – це не все, але все без миру – ніщо.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Я хочу миру. Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі радості усі жили і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були.
Так, я так хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, у кожного на серці було свято, хлібами колосилася земля.
Щоб всі сміялись, світові раділи, серця були і світлі, і ясні, і до мрій заповітної летіли, співали чарівні пісні.
Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивались поля, і хай від радості діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Без миру немає майбутнього!